Всім величезний привіт! 109 гривень за кілограм, передостанній день завозу. І я вже вполювала крутий шарф, натуральний шовк. Такий шовк прядуть шовкопрядики, от звідки береться ця тканина. Він досить немаленького формату, заважив майже 4 гривні. Я така рада знахідці. І висока мода, вона саме така. Кому близький такий стиль, пишіть в коментарях. Баленсіага не перестає нас дивувати. Просто його аутфіти вогонь з вогнів. А я пішла далі, що на Баленсіага. І я живу спокійним, тихим життям і шукаю класні знахідки. Шарфом я вже ношуся. Кросівки ні про що. Думала, може щось, хоча вони такі втомлені життям. Такі шльопанці мюлі досить зручні, а виглядають як шкіра. Знаку немає, гумова підошва. Но вони досить, погодьтеся, стильні і вони в ідеальному стані. Там чуть-чуть збоку є забруднення, але це таке. Босоніжки, еспадрилі. Досить вони не важкі такі, бо в цілому можуть бути важкуваті. Ще сподобалися такі лофери. Це натуральна шкіра. Колір красивий, такий кораловий. Шкіра м'якесенька. І ще ось такі красиві від Marks & Spencer слінобеки. Новесенькі, як ви бачите, шкіра зверху, красивий коралово-червоний колір і дуже зручні, до речі, підбори, і така елегантна класика. Делікатні, витончені, класичні туфлі, теж дуже красиві. Колір фіолетовий, але такий не дуже темний, тільки камера так додає. Такий навіть до бускового чуть-чуть, повністю натуральна шкіра, всередині шкіра. Красиві така пряжка, теж елегантні, зручні підбори. Зараз я поважу і покажу вам, скільки вони заважили. 41 гривню такі заважили туфлі. І я відправляюся шукати якісь класні лашечки, класненький одяг. Можливо, мені так і пощастить, і я знайду щось таке, як зараз показує Balenciaga, такий аутфіт. Но Balenciaga я не знаходила дуже давно, можливо, десь купа років тому, і то якусь таку нещасну річ, і не факт, що це був оригінал. З Balenciaga мені не щастить, але зате я знайшла зараз дуже красиву блузу, ніжну. Ах, яка вона романтична, ви подивіться, бежево-пудровий колір. Вона комбіновану тканину має зсередини і трикотаж. Ще є спідничка плісе.
Це від New Look, десятка англійська, сірий колір, така базова спідничка, вона краще буде виглядати, коли її розправити, тому що на цих вішачках не дуже має вигляд. Ідеальний стан. Ну і дивимося далі. Тут спіднички є, сарафанчики. Я повернулася назад до хусток, до шарфів. Красива була, <laughs> наголошую, хустка, тому що вона зараз, бачите, вже по кінчиках вона розриви має. Але це був натуральний шовк. Такий принт красивий, жаль дуже. Шарфів якби є досить, немало. Подивіться, який теж красивий шарф. І ще я тяну, думаю, можливо, тут є шовк з якимось кашеміром, але немає бірочки, хоча на дотик дуже хороший склад. Це теж красиве поєднання гірчичного з сірим і дуже хороший стан, такий м'якесенький теплий зимовий шарф. Я пішла на чоловічий, і сьогодні чоловічий мене дуже дивує. Дивує з такої позитивної точки зору, тому що я знайшла багато красивих і якісних речей. Чоловічий джемпер вверху на блискавці. Це від Jollyes бренду. Jollyes дуже хороший, якісний, недешевий бренд. І ви навіть бачите через екран, наскільки якісний цей джемпер з лого бренду. Коричневий колір такий чуть-чуть з бусковим, там окантовочка йде. І це 100% вовна, і він в ідеальному стані. Дуже жаль залишати такий джемпер. Тут і стан поєднався хороший, і склад хороший, і бренд дорогий. Навіть слідів носіння не було видно. І далі я бачу бірочку. <laughs> Я бачу бірочку і зразу я хапаю від Polo Ralph Lauren ніжно-рожевий джемпер. Це між чоловічим одягом. Мабуть, або хтось заховав, або так дівчатка, які сортували, подумали, що це чоловічий джемпер. Но ні, це жіночий, такий оверсайз, правда, на високий ріст. І чи є зміст мені його брати? Тому що потрібна людина з таким високим досить ростом, довгі рукава, ну такий оверсайз він ще плюс. Бачите, такі розрізи має, якби бокові, колір ніжно-рожевий, це 100% бавовна. І він чуть-чуть по боках, чуть-чуть має котонці, ну досить незначні, як для себе можна брати такий джемпер в такому стані, чому ні? Ну, знахідка така дуже, як на мене, дуже-дуже солодка, знайти Ralph Lauren теж дорогого вартує, предостанній день, якби, це не перший і не другий. Ну, я ще в чоловічому відділі, тому що я кажу, що сьогодні дуже красиві і якісні речі від Burton, теж дуже хороший англійський бренд.
Як бачите, подивіться, бази багато, базових речей. Від Mark Spencer є. Ну, тобто є в чому вибрати. Я про чоловічі зараз говорю, жіночі, що я там чуть-чуть подивилася, ну і я взяла цей шовковий шарф. А цей шовковий шарф, до речі, у мене вже є в Інстаграм. Це теж дуже якісний, м'якесенький, такий приємний на дотик. Це 100% вовна, не що-небудь. Я кажу, що сьогодні я здивована, що до передостаннього дня, скажу, де знаходиться магазин. Магазин знаходиться на вулиці Науковій. Недалеко є, щоб ви зорієнтувалися, магазин «Аврора». Ось. І бачите, які там класні речі. Від Роша, Джошен Роша, це теж не дешевий бренд. Якість тут завжди висока, і дитячий одяг, і жіночі, і чоловічі шиють. Чоловічий такий джемпер, дуже милий, дуже якісний. І це по складу бавовна, 100% якість і стан ідеальне, все теж, все співпадає, і бренд, і якість, і стан теж. Це я розумію, що це жіночий джемпер, тому що Гері Вебер бренд, і Гері Вебер не продукує чоловічий одяг, а лише жіночий, тому зрозуміло, що це жіночий такий джемпер. 44-й німецький, 18-ка англійська. А тут склад, тут віскоза є, поліестер і бавовна. І знову цей бренд Barton. Barton не дешевий, кажу, бренд дуже якісний. Він досить часто попадає в секондах наших. Від Superdry, теж не дешевий бренд, чоловічий такий джемпер. Колір красивий. Ну, а це більше, я скажу вам, навіть такий не то в'язаний, не то він такий трикотаж досить щільний. А це якийсь такий оверсайз, такий, можливо, унісекс, тому що не зрозуміло, чи це жіночий, чи чоловічий, бо він такий, бачите, реглан рукав з косами йде по рукаву, з кишеною і має широкі такі розрізи. Ну, швидше це всього, це жіночий такий светр. Ще такі є, і такі, і сякі, і Каліфорнія.
Худі різні чоловічі, но в чоловічому можна, звичайно, знайти щось унісекс, можна знайти класні сорочки з чоловічого плеча, багато дівчатка купляють і кажуть, і такі можна білу сорочку купити від Ralph Lauren, там, наприклад, чоловічу SM, її в чоловічому відділі можуть не забрати, а ви собі класну річ придбаєте. Такі піджаки чоловічі досить добротні. Це Topman, це недорогий бренд. Це вже жіночі жакети пішли. Побачила бренд LK Bennett. Це англійський люксовий бренд, це такий дійсно люкс і якість висока, і ціни теж цього бренду дуже високі. Це елегантна класика, чорний жакет, він такий вкорочений, на блискавці, і він гарно буде поєднуватися як з спідницею олівцем, так і з брюками. Бажано на високій посадці взяти брюки, тому що жакет короткий. Подивіться, блискавка, яка цікава, з логотипом. Тут віскоза, поліестер і еластан і такий глибокий чорний колір, ще червоний такий сподобався. Ну, ви знаєте, що я шукаю бренди, не мас-маркети. Для цього я приходжу в такі магазини, щоб вполювати якийсь класний бренд. Але як зараз мені теж, я звертаю увагу на Зару, і я звертаю увагу навіть і на мас-маркет. Якщо він якийсь трендовий і цікавий, теж можна розглядати як покупку. Суцільні купальнички, але він, бачите, вже на попі, вже такий, десь на камінчиках сиділи. Так. Маєчка, яка красива, сатинова, який колір сірий, такий сталистий, але не нею. А це щось нижня білизна, такий стягуючий топ, комбінація з чашечками. Подивіться, яке красиве поєднання бірюзи і чорного, чашки на поролоні. Ну, а тут сатинова піжамка. Хочеться її зразу одягати і взяти чашечку кави, вийти на балкончик. Подивіться, яка красота. Піжамки, до речі, важко, важко знайти, щоб вони були не розпаровані.
Такий колір айворі, не білий. Це щось таке м'якеньке для дому. Таке миле-миле, такий плюш. Ну і тут загубилася безрукавочка між цими речами для дому. Безрукавочка casual, джинсова з мереживом. Літня цікава річ. Я пішла на верхній одяг і маю сподівання, що щось цікаве знайду. Я тяну куртку подовжену. Я думала, що це бренд Desigual, дуже схожий принт, але бачу, що нічого немає, і я повернуся, мабуть, зараз ще до верхнього одягу, а далі я хочу піти глянути сумки. Сумок, ви бачите, небагато. Це мене не тішить, я люблю покопатися в сумках, вам показати. І подивимося разом. Щось нічого такого я не бачу. Щоб знайти для себе сумку, потрібно добре шукати і не один день, і не в одному магазині, щоб знайти саме цю любиму. Це щось таке, якби вінтажне, гобеленова тканина, щільна, дерев'яні ручки. І такі милі всередині кишеньки. Можливо, це хтось сам і шив собі таку сумку. Ну, вона в досить хорошому стані. Літня сумка, принт рептилії. Ну, а ця в стилі Шанель, темно-синій колір стібана і на блискавках. Досить хороший стан, хоча це шкірзамінник. Я пішла в інший бокс і маю сподівання, що тут щось знайду цікаве. Ну, як бачите, багато є шкірзамінника, багато є понищених, але можна, звичайно, щось і пошукати. Це непогана сумка, досить в хорошому стані, але це шкірзамінник знову. Сподобався такий клатч, така сумочка вечірня. Вона з оксамиту, з сатином декорована. А це портмоне. Оця хороша сумка, класична, досить містка, вона застібається на блискавку, видно, що це шкіра. Хочу зрозуміти, який це бренд хоча б по підкладці. Бачу, підкладка брендована, але мені невідомо, що це за бренд. Всередині немає ніякого логотипу з брендом, але сумка в досить хорошому стані, без явних дефектів і має вигляд, що це шкіряна сумка.
Далі ось така милота, пухнасті іграшки і милий ведмедик. Я все і далі полюю за хорошими ведмедиками. Хочу знайти ведмедик від Бербері. Трольчики. Який милий троль і просить підписатися. Ну він дуже просить. Ну, а це для моїх хейтерів. Так. Я пішла на одяг і знайшла від Joulis лонгслів трикотажний. Теж я вже говорила вам про цей бренд Joulis. Сьогодні навіть чоловічий светр я була знайшла. А це жіночий лонг, досить щільний трикотаж, такий пізнаваний принт з логотипом бренду, з таким зайчиком. А це бавовна 100%. Подивіться, який він красивий і милий, насичений принт квітковий. Трішки погортаю, покажу вам і сама подивлюся, що є. Не так просто знайти щось цікаве, потрібно це все перегорнути. Класичний лонг, дуже милий принт теж. І що мені сподобалося, це стан. Стан дуже хороший, ідеальний, без слідів носіння. Це такий трикотаж натуральний, відчувається як бавовна. Зараз поглянемо. І це 100% бавовна. Англійський бренд, 18-ка англійська. Гортаю далі. І знайшла від Marks & Spencer такий джемпер, колір салатовий до ківі, дуже красивий, насичений, такий небідний колір, виразний. Мені сподобався, класичний, і стоїть знак вовни. Зараз я подивлюся, скільки відсотків є вовни. Знак Волумарк – це знак якості, і це 100% вовна. Ще взяла ось такий джемпер на кожний день від бренду Hero. Це в розмірі М. Насичені кольори, сподобався такий м'якесенький. І далі я хочу вам показати від Jacquard. Це теж преміальний бренд, англійський, не є дешевим, більше він спеціалізується на класичному елегантному одязі. Ось такий джемпер, чорний, базовий, з білим.
І тут віскоза з еластаном. Від Frank Soul, це теж англійський бренд і не дешевий, такий схожий якби стиль, чорний з білим, такий джемпер. Теж мені сподобався, така класика. В гардеробі добре мати такі речі, дуже легко будуть поєднуватися з іншим одягом. Знайшла шкіряну куртку. Останній час, тому що не сезон, я знаходжу шкіряні куртки. В наших секондах можна придбати хорошу шкірянку. Така куртка буде коштувати пару тисяч гривень, а тут ви купите, як сьогодні передостанній день, ну нехай ви саме максимально ви за неї заплатите, ну, гривень там 120. Ось така чорна курточка. І, до речі, вона була без дефектів в ідеальному стані. По верхньому одягу я отак гортаю, багато є непоганих речей, все не покажеш. Ну, цікавого було ця шкіряна курточка. Так, я покупаюся ось тут. Між шапками є навіть нова шапочка від Giorgio, 5 фунтів коштувала. І зараз вона вже тут. До речі, базова, чорна і з етикеточкою. Така вона м'якенька, але це акрил. Я дивлюся жіночі джинси, досить великий розмір, це бохо бренд, недорогий бренд, але речі трендові, сучасні, такі прямі штанини в цих джинсах, висока посадка. Більшість джинсів малі розміра і низька посадка. Хороші, якісні джинси теж важко знайти навіть в секондах. Потрібно багато джинсів передивитися, переміряти, щоб вам гарно вони сіли по вашій фігурі. І я дивлюся блузи. Мила блуза, такі ніжні кольори, але, як ви бачите, вона з поліестеру, і я не побачила бренду, тому ця блуза відправляється назад. Знову Jacques Vert. Вже розказувала тільки що вам про цей бренд, це не дешевий бренд, і навіть є речі, ви бачите, з етикеточками. Хоча це передостанній день. Якщо є потреба в одязі, це секонд дуже вас виручить. Це натуральна сорочка жіноча, приємні кольори, такі поєднання лавандового, білого.
І ще сподобалася ось така блуза від Monsoon. Це англійський преміальний бренд в стилі бохо, легесенька тканина, така вона вільна донизу, застібається на гудзички, білосніжна. І це 100% віскоза. Сподобалася ця блуза, рукавчик можна вище підвернути, зафіксувати від Gap такий лонг. Так що я побачила цей бренд, він не дешевий. І на одному сайті я прочитала, що це французький бренд. І я зайшла на сайт цього бренду і побачила ціни філіппінських песо, тому я зараз розгубилася, в кого які є версії. Як бачите, речі коштують тут, наприклад, 1950 песо, це на гривні буде 1340 гривень, одне песо 0,69 копійок коштує. Тобто цей бренд не є дешевим, варто його розглядати для покупки. Ціни досить високі, і я дивлюся далі. Можливо, мені пощастить, я знайду якусь дорогу брендову річ. Знову хочу вам показати, що речі є з етикетками паперовими. Секонд – це не тільки старі заношені речі, секонд – це знахідки, і ви можете знайти будь-що навіть непередбачувано. Така сатинова хустина величезного формату. Ну і знову ви бачите сукня з етикеткою, хоча це недорогий бренд, але ця сукня з етикеткою, така вона максі в підлогу, красивий зелений колір. Суконь дуже багато, ви тільки гляньте, яка палітра фарб. Цікава сукня, дуже сподобалася, вона застібається на гудзички, така мила, легка тканина, але в останню мить я побачила, що хтось спалив її праскою знизу. Добре, що додивилася, тому що я так люблю придбати і вже побачити вдома великий якийсь явний дефект. Дуже багато ошатних суконь, багато класичних, елегантних для ділового гардеробу теж можна знайти в секонді.
Від англійського бренду Paruna це легка бавовна і на бавовняній підкладці. Такий принт, градієнт, пляжна сукня в чорному кольорі, хоча хотілося б, звичайно, білу, така прошва. Ну, такі сукні з такими дирочками, це пляжні варіанти, коротка, це не носити її по місту. Ну, або ви дуже смілива і вас не хвилює, що будуть бачити перехожі ваші трусики, бюстгальтер, теж можете так одягатися. Що я взяла? Я беру цей шарф, і я беру цей вовняний джемпер, і я беру цю білу блузу з віскози. Сьогодні чудова, комфортна погода, я трішки пройдуся. Моя дорога веде мене в супермаркет, в магазин за покупками. Що я хочу сказати вам, що я вам дуже вдячна за перегляди, за ваші коментарі, за те, якщо у вас є можливість не пропускати рекламу, вона дуже мене підтримує. Всього-навсього ваших 40 секунд вам нічого не варті, а для мене це мотивація знімати далі. Всіх цілую, обіймаю. Па-па!